Ось, друже, на задньому фоні легендарний олімпійський стадіон у місті Києві, який був збудований до Євро 2012. І на цьому стадіоні пройшли прекрасні матчі, пройшов фінальний матч. І сьогодні, на сьогоднішній день, стадіон закритий вже майже 3 роки, він не працює в зв'язку з війною. І знаєте, хочеться, щоб в перший день війни, перший день перемир'я, коли буде перший день миру, ми так вже скучили за цим всім, щоб відбувся турнір команд, які є нашими партнерами, щоб ми провели матчі миру з нашими командами-партнерами. Це в першу чергу німці, французи, ну, підказуйте мені, підказуйте, американці, поляки. Я думаю, можна було б зробити прекрасний турнір, і люди би всі 80 тисяч місць, які є на цьому прекрасному красавчику стадіоні, були би заповнені, і ми повернулися би до тих відчуттів, тих емоцій, які ми переживали, яких переживає і достойний переживати цей стадіон.